Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні обговорюємо тему нападу на українців в Польщі. Знову трапилася халепа, знову напали на українок в Польщі, і зараз цим питанням займається поліція. Що в цьому випадку робить польський уряд і польська влада? Сьогодні в цьому відео не пропусти, підтримай, не забудь підписатися, і в описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Підписуйтесь також туди. Досить часто трапляється ситуація, що українці потрапляють в дуже неприємні, незручні і небезпечні для життя ситуації, коли на них нападають в різних країнах світу. Так трапляється. Але дуже часто чомусь трапляється ситуація в Польщі, коли поляки нападають на українців, викрикуючи неприємні слова в бік українців, а деколи трапляється ситуація, що і нападають на українців. І тут знову трапилася ситуація буквально нещодавно, недалеко від Варшави, місто Прушкув, де на двох українок, на двох жінок з України напали поляки, які йшли вечором, галасували, били там стекло, ще щось там кричали, заважали людям і попали під роздачу дві українки. Що про це пишуть польські ЗМІ? У місті Прушкув, що поблизу Варшави, стався кричущий випадок агресії. Група нападників атакувала двох громадянок України, вигукуючи ксенофобські гасла. Що сталося? У ніч із суботи на неділю на вулиці Оловковій група осіб з трьох чоловік і жінки поводилися агресивно та били вікна. Коли 29-річна українка зробила їм зауваження, на неї напали. Жорстокість нападників за даними Центру моніторингу расистської поведінки та поліції. Нападники були в масках, мали при собі дерев'яні палиці, битки та балончики з газом. Жінок били кулаками та кийками, розпилювали газ в обличчя. Постраждала сама жінка та її свекруха, яка вибігла на допомогу. Обох забрали до лікарні. Свідки повідомляють, що агресори кричали «Вон до себе», геть до себе, захищати свою батьківщину. Затримано 4 особи. Всі громадяни Польщі віком від 23 до 50 років. Слідство перевіряє версію нападу на ґрунті національної нетерпимості. Ось це офіційна інформація, яка зараз вже є в ЗМІ, яку можна почитати. Та, тут питання багато до жінки, українки, яка, дивлячись, що є якась ситуація, яку потрібно виправити і, можливо, зробити зауваження. Але одна жінка, 4 особи з битками, з закритим лицем.
Агресивно настроєні. Іти і робити їм зауваження. В певних випадках потрібно включити ефект самозбереження. І, звичайно, коли ти знаєш, що ти робиш, і ти можеш за себе постояти навіть проти чотирьох громадян будь-якої країни, будь-якої держави, просто проти чотирьох чоловік. Тоді ти, напевно, можеш зробити зауваження. Но коли ти одна людина, одна жінка і хочеш вийти проти чотирьох громадян агресивно настроєних, ну, складно оцінити. В такому випадку потрібно дзвонити на поліцію, повідомляти про ситуацію, яка коїться, і нехай поліція розбирається. Самостійно виходити проти чотирьох чоловік з битками, ну, це небезпечно. І ось, звичайно, після такого громадянки України потрапили до лікарні. В ніякому разі я не говорю, що потрібно на все закривати очі, ховатися, боятися. Ні, але в такій ситуації потрібно звертатися до поліції. Но не самостійно вирішувати це питання. Це дуже сильно критично може погано повпливати на ваше здоров'я. Але таких випадків в Польщі вже є дуже багато. Ви знаєте, що був випадок, що якийсь чоловік, поляк, теж викрикував з ножем, що там буде ходити, різати і щось там робити. Десь там на дівчинку напали, дитину, десь ще якісь випадки. Тобто такого є дуже багато. Це не мої якісь там спостереження і мої фантазії, це офіційна інформація з поліції Польщі. І, звичайно, що на це потрібно звертати увагу. І, звичайно, добре, що Польща на це звертає увагу. І якраз наступна інформація стосується того, що Польща починає діяти в цьому випадку. Я вже робив відео десь півтора місяці тому про те, що Польща починає війну проти ось громадян, які займаються ксенофобією, які нападають, чи які погрожують, чи роблять щось погане іноземцям. І вже зараз є певні рішення, і вже зараз є певна інформація, яка би мала в майбутньому покращити ситуацію в Польщі. Не знаю, чи це трапиться, але мало би так статися. Міністр юстиції та генеральний прокурор Вальдемар Журек призначив 49 районних прокуратур та одну регіональну прокуратуру спеціалізуватися на переслідуванні випадків мови ворожнечі. Для Журека боротьба із зростанням ненависті, зокрема ненависті до українців, є одним із його пріоритетів. Тобто я говорив про те, що Польща планує ось цю прокуратуру спеціалізовану, і там говорилося про 11 чи 13 прокуратур, прокурорів, які будуть цим займатися. Але вже є рішення по 49 прокуратур і одна регіональна, тобто 50 прокуратур, де будуть працювати прокурори, які будуть відслідковувати, які будуть займатися тими питаннями. Постанова Вальдемара Журека, яка визначає прокуратури для проведення розслідувань мови ворожнечі, була опублікована у Віснику законів, тобто в Дженніку Устав, 6 лютого 26 року. За даними преси, ці розслідування розпочнуться у березні. Список цих прокуратур опубліковано нижче. Я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно, якщо цікаво, промоніторити.
У кожній із 49 районних прокуратур працюватимуть два прокурори, що спеціалізуватимуться на таких справах. У районній прокуратурі Варшави їх буде три, оскільки найважливіші розслідування мови ворожнечі проводитимуть у Варшаві. Ці прокурори також проводитимуть навчання для інших прокурорів щодо проведення таких розслідувань. Прокурори, призначені Журиком, переслідуватимуть напади на ґрунті національної, етнічної та релігійної приналежності, а також застосування насильства проти осіб з цієї ж причини. Вони також переслідуватимуть злісне втручання в релігійну діяльність, релігійних почуттів та пропаганду тоталітаризму. Робота над призначенням прокурорів з питань мови ворожнечі триває вже кілька місяців. Спочатку повідомлялося про те, що буде 16, трошки я помилився спочатку, зараз вже є 49 і плюс там одна більша 50. Сам міністр наголосив, що така спеціалізація важлива, оскільки вона змінить підхід до таких питань. Проблема мови ворожнечі в Польщі стає дедалі серйознішою. Це особливо актуально, оскільки проблема зростає, особливо проти українців. І нові виклики виникають через розвиток штучного інтелекту, який генерує так звані діпфейки. Ну, це факт, і дійсно зараз можна зробити, змонтувати відео за допомогою штучного інтелекту, користуючись одною програмкою, і це буде виглядати майже як правдиве відео. Я думаю, що ви це зустрічали в Ютубі і в інших соціальних мережах, де вже дуже багато штучного інтелекту, відео створене штучним інтелектом. Призначення прокурорів для розслідування мови ворожнечі є поверненням до ідеї колишнього генерального прокурора Анджея Шеремета, який очолював незалежну прокуратуру з 2010 до 2015 року. Вже тоді, бачимо, мали таку ідею, але все заглохло. Зараз це знову повертається, тому що дійсно багато є таких випадків, і з ними треба щось робити. Тому що багато з таких випадків, які висвітлюються, ними займаються. А є ж дуже багато чого не висвітлюється журналістами, блогерами та іншими медійними людьми чи установами. І це просто десь щезає в тисячах справ. Він зазначив, що боротьба з мовою ворожнечі має бути пріоритетом. Він також видав слідчим вказівки щодо проведення таких розслідувань. У той час Міністерство внутрішніх справ та адміністрації також мало спеціальну групу з таких питань. Було зроблено все можливе, щоб прокурори не ігнорували такі справи та масово не закривали їх. Після падіння уряду ПІС це не було виправлено. Щоб звільнити прокуратури від додаткової роботи, спеціалізацію було скасовано. Усі прокуратури та прокурори мали займатися мовою ворожнечі. Щорічно фіксується 1500-1700 таких справ, більшість у Варшавському районі. Більшість із них закривається. Саме тому міністр Журик хоче повернутися до спеціалізації щодо мови ворожнечі. До речі, такі спеціалізовані підрозділи створені в інших країнах: Велика Британія, Нідерланди, Бельгія, Данія, Ірландія, Швеція, Фінляндія, Словаччина, Греція, Угорщина, Кіпр, Іспанія, Франція та Грузія. Польща – це не є країна передова, де Перша така прокуратура з'являється, інші країни вже давно таким займаються, але це в Польщі треба вже давно було зробити. І добре, якби було це зроблено тоді, коли це передбачалося і працювало, тому що вже були початки ось цих прокуратур, які би займалися мовою ворожнечі. Просто тоді було менше українців, менше інших іноземців, і на цьому воно все затихло. Закрилося, прокурори займалися іншими справами. Зараз же українців багато, і не тільки українців, і таких справ дуже багато насправді. Це тільки якась частина, яка висвітлюється. От сьогодні ми одну розібрали. Перед тим теж кілька було. Але це те, що ми зараз тільки бачимо і знаємо. А скільки ще нема, не видно, і ніхто не знає, що і як. Я думаю, що при цій прокуратурі потрібно зробити гарячу лінію з можливістю подзвонити цілодобово і зголосити ту чи іншу проблему. Про якийсь напад, про якесь насильство, про якісь викрики і тому подібне. І щоб на місце злочину можна було виїхати, і прокурор міг це розслідувати. Ну, просто прокурори моніторити інтернет, звичайно, напевно, теж будуть. Хтось там щось написав, хтось там щось сказав. Але гаряча лінія і зголошення іменно конкретно до цієї прокуратури, це, ну, must have, це має бути 100%. І з можливістю доступу українців та інших іноземців, щоб була мова тих громадян, бо не всі громадяни України, Білорусі, Грузії та інших країн мають можливість передзвонити і говорити польською, не всі знають. Хтось може щойно приїхати і не знати мови, але йому вже щось загрожує, він хоче зголосити ту чи іншу небезпеку. Тобто це, напевно, що буде, я так сподіваюся, а як ні, то треба, щоби було. Друзі, ось така інформація, ось така новина на сьогодні. Я не скажу, що вже завтра стане краще, але те, що Польща і польський уряд почав займатися проблемою, це добре. Те, що українці, і не тільки українці, зголошують цю проблему, показують, публікують, це також добре, тому що поліція, прокуратура, страж гранічна та інші служби не мають можливості спустити ту справу на ноль. Вони будуть нею займатися, якщо це опубліковано. Тому, коли вам щось загрожує, або ви бачите скоєння якогось злочину, то телефонуйте на поліцію. Не робіть самі тих чи інших вчинків, які можуть загрожувати вашому життю чи вашому здоров'ю. Поліція, телефонуйте. І я сподіваюся, що вони будуть реагувати. Знімайте відео, робіть фотографії. Тобто це все може вам допомогти. Друзі, дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, робіть репости, тисніть вподобайки. Це все допомагає. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.